Бізнес-омбудсмен Роман Ващук, <laughs> кажуть, знаєте, підірвав мережу заявою, що кожен українець, який виїхав за кордон або загинув, він звільнив місце для трудового мігранта. Ну, ясно, що почалося після цього, але не в такому формулюванні. Про цю проблему, про проблему трудових ресурсів після війни говорять давно і соціологи, і економісти. А тут ще влада відкрила для виїзду молодим людям кордон до 23 років, і це справжня проблема, яка чекає нас після закінчення війни. Що би там хто не писав у соцмережах, нашому суспільству треба звикати до думки, що ми маємо або прийняти кілька мільйонів неукраїнців і якось їх адаптувати, або підвищувати народжуваність, в що, якщо чесно, я не дуже вірю. І цю проблему, про неї варто говорити вже, бо нам справді не буде вистачати людей. І з цим щось треба робити, і про це треба думати.
Просте питання, може треба щось робити? Може треба щось робити або перестати робити протилежне. Якщо ти опинився на дні ями і хочеш з неї вибратися, перестань для початку копати вглиб. Це не є новина. Це не є жодна новина. Ну, для мене була новина, я в 19-му році під час президентських виборів сказав про кілька речей. Перше, я сказав, що це, оце, що зараз пропонує Зеленський, і те, як за нього голосують, це інше, це відкрити дорогу, відкрити двері для страшної кривавої війни. Мені здається, що це було так зрозуміло, що як можна було цього не розуміти. Я говорив ще про економічний, який почнеться обвал, 16, 15 чи скількись кварталів безперервного зростання закінчилося, прощайтеся. Що сталося? З моменту приходу уряду Гончарука, з вересня місяця почалася стагнація, а потім колосальний економічний спад. І третє, <clears throat> я говорив, що Україну чекатиме <clears throat> страшна катастрофа демографічна. Ті, хто зараз голосують за Зеленського, перші здриснуть з країни. Це я навіть не пов'язував з війною. Просто покинуть країну, тому що ця країна стане некомфортною для життя. Щоб в країні жили і з нею не виїжджали українці, країна має бути комфортною для життя. А всякі множинні громадянства, яким Зеленський запевняє, що він сюди приведе 65 мільйонів українців, згадайте інавгураційну промову, 65 мільйонів українців буде населення України до кінця моєї каденції. А зараз цей каже Мілованов, ні, 10-15 мільйонів українців залишиться. 65 мільйонів і 15. Я 10-15 мільйонів не вірю, буде більше. Залишиться більше, 18 мільйонів, можливо, залишиться. Десь так, тому що ж пенсіонерів наскільки є, от вони всі залишаться, їх ніхто в Європі перетримувати більше не буде і багато всього іншого. Отже, насправді це не є новина. Це було зрозуміло, коли б думати. Добре, це тоді. Вертаємося до тепер. Ну, мене Один з перших моїх роликів на YouTube був про те, яка буде демографічна катастрофа, як в Україну будуть завозити цих іноземців. Це було більше 2 років тому. Ну, звичайно, хто такий Чорновіл, він же ж просто не любить Зеленського, він трендить і все. Ну, тому мене ніхто не дивиться, тому в мене переглядів падають все менше, менше. У мене вже й 10 тисяч переглядів немає по кожному випуску. Тому що що там Чорновіл розказує? Ну, добре. А вертаємося, добре. Я це розказав, я дуже детально розповів про ці обставини і це все. Це було більше 2 років тому, майже 2,5 роки тому. Добре, переходимо до інших. Була така міністерка праці соціальної політики пані Жолнович. Там така усмішечка була, слухайте, так приємно було на неї дивитися. Отака, знаєте, типово львівська усмішка. Всі 72 зуби її акули назовні. Вона і всі її заступники. Приблизно років 2 тому почали кілька голосів розповідати. Було би добре, щоб українці повернулися за кордону, а українці, напевне, не повернуться. І тому нам буде треба. І вони весь час так нарощували. Ну, перша була основна теза – 300 тисяч іноземців завозити в Україну кожного року. 300 тисяч. Насправді вони замовчали, що тоді ще не посварилися з Китаєм, була мова, що Китай заводить сюди колосальні інвестиції, і під ті інвестиції завозить все. Перше, купує українську землю. Саме так мають змінити закон, щоб Китай міг купити українську землю, на якій вони будуть працювати, на якій будуть розміщені китайські підприємства. Всі підприємства, які вони викуповують, переходять в китайську власність або власність китайців. Вони завозять персонал зі собою, і мова йшла. Я це знаю, тому що я з китайцями працював по цій темі, я вже розказував. Я працював з їхнім інститутом стратегічних досліджень і зараз ще спілкуюся іноді. Мова йшла про мільйон китайських громадян, які сюди приїжджають як складова китайського бізнесу. Це організований приїзд. Це кваліфіковані, менш кваліфіковані працівники. Для некваліфікованих мова йшла.
Це щось таке в Білорусі відбувається, там є якісь під Мінськом якийсь технопарк.
Так. Білорусія вступила в ШОС, і Китай взяв Білорусі під контроль. Він захищає Білорусь. На Білорусь не нападе Росія. Нас весь час розказують, Росія поглине Білорусь. Ні, не поглине. Білорусь підігрує Путіну, тому що це вигідно, тому що Путін платить.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. А ми продовжуємо.
Але Білорусь під захистом Китаю, так само, як і Казахстан. І в Білорусі це вже пішло, але там менші масштаби, там не, ну, там теж демографічна криза, але вона там нема війни, і вона так не вибухнула, як зараз в Україні. А в Україні, ну, була мова, я знаю ті переговори. Вони зараз не ведуться, вони зараз не активні, але до мільйона китайських робітників і весь інженерний персонал, який має зайняти всі позиції керівні по цілих галузях, мали бути китайські. Далі 300 тисяч на рік – це насправді дуже занижена кількість. Зараз у нас появляється Мілованов, який каже, що нам треба завести 10 мільйонів іноземних працівників. Ну, Мілованов трепло, і він трошки тупуватий. Я свої розрахунки маю. Мої розрахунки ближчі до того, що говорила Жолнович, міністерка колишня. От її звільнили, бо багато розмовляла, багато розказувала. Вона казала орієнтовно про, і її заступники казали про 4 мільйони, які треба завести. Я думаю, від 4 до 6 мільйонів. 8 – це вже дуже багато. В Україні немає ресурсу для, і навіть іноземного ресурсу не можна стільки привнести, щоб підняти стільки робочих місць, щоб було там 8, чи, як каже Мілованов, 10 мільйонів. Ну, Мілованов просто трошки тупуватий, а реально від 4 до 6 мільйонів завести. Коли українців залишиться кільканадцять мільйонів, це, по суті, руйнування нації. А якщо далі цей процес піде і за кілька років українці, яким стане в цьому Шанхаї дуже незручно, почнуть далі Україну покидати, ну, в такому випадку дисбаланс може дійти до того, що у нас буде дійсно велетенський гігантський Шанхай на 600 з чимось тисяч квадратних кілометрів. Ну, вже віддали Росії частину 20%, ну, на півмільйона квадратних кілометрів. Така можливість є можливість. Хтось на це дуже активно працює. Ні, насправді ця проблема є. І всі ті розповіді, що зараз це відкрилося, в мене питання, бізнес-омбудсмен раптом прокинувся? Чи він анабіозі був? Ця історія обговорюється вже пару років. Просто раніше про неї було сказано, ну, списувати, що тут нехороші якісь опозиціонери каркають. А зараз сама влада починає це розказувати. Українців готують до такого етапу. Це причому це є чисто політичне рішення. Насправді зробити ситуацію, щоб українцям не дуже хотілося покидати Україну, не так вже й трудно.
Для цього треба скасувати певні норми, які нагадують Україні концтабір. Ну, зараз війна, не все скасуєте. Ну, припинити оцю мобілізацію в насильницькому варіанті. Так вона примусова має бути, але не насильницька. Дати кінцеві терміни служби для військових. Ті ж військові, вони повернуться з армії, вони плюнуть на все, і вони поїдуть шукати кращої долі разом зі своїми дружинами, які вже, напевне, в Польщі, в Німеччині, і туди. Вони ж покинуть Україну. Всі, хто можуть працювати, покинуть, лишаться пенсіонери. Це все дуже реальна перспектива. Але до цього йде. Люди, які креативні, які вміють працювати, які створюють бізнес, це люди, які вміють себе захищати. Ті люди іноді виходять на майдани. Так буває, така в Україні є традиція. Треба зробити, щоб цих людей не було. Навезуть сюди Бангладеш, В'єтнам, в першу чергу ті країни, Бангладеш і В'єтнам готуються. З Індії щось везуть трошечки, вже везуть, ще десь там. Хтось про Непал говорить, я не знаю, скільки там в Непалі можна взяти, ну, напевне, 200 тисяч можна привезти. Інших ряду країн. А в мене є тиха підозра. Коли Володимир Зеленський зустрічався рік тому, пам'ятаєте, з президентом Східного Тимору. Є така маленька країнка в районі в Індонезії, на межі поряд біля Папуа-Нова Гвінея, недалеко від Австралії. Він з ним зустрівся на Азійському безпековому форумі і дуже мав плідну розмову. В нас так розказав, вперше в історії український президент зустрівся з президентом Східного Тимору. Ліпше би останній раз, і щоб такого ніколи не було. Найбідніша країна регіону, одна з найбільших, найгірших країн в світі, найбільшим безробіттям, але з дуже великою народжуваністю. І головне, найбільш криміналізована країна Тихоокеанського регіону, найбільш криміналізована, яка не має куди дівати своє населення. Зеленський подружився з їхнім президентом. Я думаю, Східний Тимор дасть нам півмільйона найгіршого суспільного дна. І тепер маленька штучка. <clears throat> Багато хто відпочивали в Індії, в Гоа, скажімо, чи в Таїланді, і пригадують милих, прекрасних туземців, які неймовірно гарно їх обслуговують в ресторанчиках, дуже вічливих, дуже усміхнених. І собі уявляють, що приїдуть саме такі люди. Ні, приїдуть не ті. Приїдуть некваліфіковані, ті, які не змогли знайти в себе там роботу, приїде дно з Індії. З Індії поїдуть ті, хто каста недоторканих, а ця каста має ще й ненависть до всіх інших, просто ненависть. А тут вони раптом відчують себе хазяївами житті. Приїдуть ті люди разом з своїми управителями, пастухами і гангстерськими групами, бандитськими формуваннями, які їх будуть охороняти і оберігати, і будуть стежити, щоб вони виконували все, і вбиватимуть тих, хто будуть неправильно поводитися, чи десь там вирішить втекти. Отаким чином це все буде. А далі ті, хто їх привезуть, вирішать, що Заробляти на економіці, воно не так прибутково, як заробляти на бандитизмі. І в якийсь момент ця вся маса, ще раз кажу, це суспільне дно, це найглибше, це некваліфіковані працівники з Індії, це ті, кого ви, коли ви десь, от скажімо, в Делі, нас спеціально наш посол, ну, просили, покажіть нам дно. Ну, він сказав, що це взагалі-то треба з автоматчиками, але в якийсь момент сказав, ну добре, ризикнемо. Ми промчалися на машині через дно. Там кидаються на машину, там обкурені, це страшне, це жахливе враження. От таке. От оце приїде. Їх будуть загрібати, це будуть бандформування їхні збирати тих, кого сюди в рабство привезуть. І рабовласниками будуть не українці, як дехто думає. А от ті, хто їх привезуть. Хто не вірить, згадайте в'єтнамський прецедент у Харкові. Територія одного заводу, фактично за розміром понад квартал. Якісь гуртожитки, якісь там ночлежки, все. Туди завели для будівельної галузі в Україні, в Харкові, велику кількість в'єтнамців. Їх не адаптували, їх тримали під контролем. Це була рабська праця, це були раби. Ними опікувалися в'єтнамські бандити, які контролювали їх у прямій зв'язці з українськими бандитами. Це було підвищення криміналітету. Якось потім вони тихенько, от з 14-го року починаючи, якось цей черяк вдалося розсмоктати. Він кудись зник. Ну, я принаймні не чув. Може, в Харкові далі це існує, я просто не чув про їх існування подальше. От уявіть собі, це все в масштабах України. Це дійсно дуже страшно. Якщо цьому пустити саме таким шляхом, ну це буде руйнування держави. Я дуже вірю, що цього не станеться. Чому? Ну, тому що... Чому? А нема чому. Немає аргументів. Просто вірю, що цього не станеться. От знову я маю, от на всі речі я маю завжди аргументи. На погані, а на хороші в мене просто я вірю, що так не станеться погано. <clears throat> Насправді це дуже небезпечні речі. Це розмивання країни, головне, ще раз, приїдуть до нас <clears throat> не краще, приїде соціальне дно. Не буде вам тих тайських чи індійських офіціанток, які вас обслуговували в Гоа чи в Хуахіні. Ні. Це буде те, яке ненавидить всіх тих, хто живуть трошки краще за нього, а воно привикло жити за 5 чи за 10 доларів на місяць. Відповідно, всі ми для них прокляті буржуї, яких хочеться горло перегризти. Отаке буде. Тому, насправді, ще раз, те, що робиться, це дуже небезпечна історія. Але зате з українців, з України зникнуть всі ті, хто могли вийти на Майдан. А антимайдан буде найлегше організувати. Туди приженуть підконвойних разом з бандюками. І все буде хорошо. У влади все буде хорошо. Ну, єдине, що якби ж їх на вибори водити, ну, на вибори їх водити буде не можна, і громадянство українське їм ніхто, звичайно, давати не буде, але це буде дуже серйозний дисбаланс по країні. Плюс, ви прекрасно розумієте, ну, принаймні, багатші з них, сильніші, ті погоничі відразу куплять собі українські паспорти, багатші. А це означає, що Україна розмиє перше правило для скасування безвізу. У нас і так вже по нових правилах, вони ще не прийняті, але по порушенню прав людини, гуманітарних прав тощо, уже є порушення І вже ми підпадаємо. А тоді буде повністю, ну, ми опинимося в ізоляції. Це буде маленька Азія посеред Європи. Ні в одній країні такого собі не допустили. Навіть в Бельгії, де дуже багато арабського населення. Ну, Франція то не багато, просто є місця, концентрація в Парижі. В Нідерландах є концентрація висока. В Італії теж висока концентрація, але загально не так багато. А в нас може бути перший прецедент, бо ніде в світі жодна країна, крім повоєнної Німеччини, не шукала для себе, як замінити своє населення, якого вже нема, замінити на максимальний приплив іноземців. В окремих випадках в світі це спрацювало. Німеччина, завівши турків і курдів масово, дістала єдину проблему. Турки з курдами іноді дуже сильно б'ються. Все решта нормально. Але це були трошки інші народи, це були люди, яких завозили умисно більш-менш кваліфікованих працівників. Це був відбір, це був спеціальний рекрутинг. У нас буде трошки інше. От. Тому не дай Боже. Мене лякає одне, що вони тільки зараз похватилися, коли цим треба займатися ще до війни. Вони тільки зараз похватилися. І друге, мене теж тривожить, бо вони зараз почали дуже активно з боку влади це розказувати. Вони не роблять нічого, щоб цього не сталося. Далі бізнес під тиском рекетирів, цей рекет цих силових структур не зникає, тиск гетьманцівщини не зникає. Тобто зробити так, щоб тут хотілося працювати і жити, не робиться. Щоб сюди хотілося повернутися, не робиться. А робляться якісь попередження, от ми будемо завозити. Ні, ви скажіть, ми зробимо так, щоб люди хотіли вернутися. Ні, ми попробуємо їх примусити вернутися. Після цього ці люди зроблять все, щоб ще від українських паспортів відмовитися. Ну, тому, ще раз кажу, якісь неадекватні підходи, які мене, ну, тривожать, скажімо так.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!